Заява народного депутата з фракції «Народний фронт» Миколи Мартиненка про складання депутатських повноважень надійшла до парламенту, повідомляють українські ЗМІ, зокрема на сайті «Української правди». Детальніше про корупційний скандал навколо одного з найближчих соратників чинного прем'єра Арсенія Яценюка ми маємо можливість поговорити з Сергієм Лещенком, колишнім журналістом «Української правди», який тепер у статусі депутата викриває корупцію у владі. Пане Сергію, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Чи залишається інтрига, що Верховна Рада може не проголосувати за цю заяву про складання повноважень?
Треба дочекатися, власне, коли питання піде на розгляд, бо вже був такий прецедент, коли колега Мартиненка Іванчук складав повноваження голови комітету, але було це просто театральний жест для того, щоб зняти напругу навколо власного імені, коли він блокував закони в інтересах Коломойського. Тому
Тобто що це, театральний жест, чи це...
нам буде це зрозуміло, коли справа піде до сесійної зали, тому що поки голосів Народний фронт не дасть, ми не можемо робити висновки, чи буде повне голосування, чи часткове. Тобто, в залежності від того, як підуть голоси від Народного фронту, ми зрозуміємо справжні мотиви. Але я думаю особисто, те, що відбувається, це така сакральна жертва, яку робить Яценюк в переддень приїзду віце-президента Байдена до Києва наступного тижня.
Навіщо ця жертва робиться?
Тому що в Вашингтоні дуже добре інформовані про корупційне оточення чинного прем'єр-міністра. Тут дуже добре знають прізвище як Мартиненко, так Кононенко, так і Шокін. І всі, звичайно, в найвищих коридорах американської влади. Вони засмучені тим, що Україна, яка є найбільшим, скажімо так, отримувачем зараз допомоги від Америки, чи то напряму через гарантії, чи то через МВФ, що корупціонери оточують як президента, так і прем'єра. І це для них як виклик, розумієте, бо ви, як американці, платники податків в цій країні, ви утримуєте український уряд. І ви так само ставите питання, чому ми, американці, можемо дати свої гроші українцям, відірвавши їх від наших соціальних програм, а український уряд не здатен ні з корупцією поборотися, ні зібрати гроші з олігархів до бюджету, ні так далі. Тому це питання дуже гостро стоїть, і я думаю, що візит Байдена, він буде дуже таким холодним душем для багатьох українських керівників.
Ви особисто дуже наполегливо педалюєте питання саме Миколи Мартиненка. З чим пов'язаний ваш інтерес саме з цим прізвищем?
Я думаю, тому що це дуже яскравий кейс. Так само, як з Коломойським півроку тому було. Тому що Коломойський перейшов межу дозволеного. Так само Мартиненко. Він, розумієте, є під слідством не десь там в відкритому прокуратурою України, яка має дуже низьку довіру. Він під слідством Швейцарії, яка вже мала досвід розслідування справ проти українських посадовців, як справа Лазаренка, і справа Мартиненка дуже подібна. Але в чому різниця, що в справі Лазаренка українська прокуратура так само відкрила кримінальне провадження, давала докази, співпрацювала, і разом вони довели справу до суду. Спочатку в Швейцарії, потім в Америці. В справі Мартиненка такого немає. Я вважаю, що тут є змова навколо цього на найвищому рівні керівництва України, тому що Мартиненко близький до обох керівників України. І якщо не буде кримінальної справи проти нього в Україні, це буде першим знаком того, що його продовжують кришувати і підтримувати чинні прем'єр і президент.
Як вам вдалося отримати документи про розслідування у Швейцарії, а в українській прокуратурі цих документів не вдалося отримати?
Ці документи є в українській прокуратурі. Ці документи були передані швейцарською прокуратурою до України.
І ці документи мали стати підставою для відкриття провадження вже відносно Мартиненка в Україні, тому що там є не лише саме подання, де викладена фабула, там є документи з банків, там є угоди, які були укладені між компанією Мартиненка на Панамі та чеським заводом, є додатки до цієї угоди, є протоколи нарад, які проводилися в зв'язку з цим, є виписки з банківських рахунків. Тобто все це є в Шокіна, але справа не відкрита. Я думаю,
Якщо в одному реченні, яка суть цієї справи ще раз?
справа полягає в тому, що Микола Мартиненко отримував комісію, або я називаю це простіше словом відкат, в розмірі 15-20% від контрактів, які були укладені між державною компанією «Енергоатом» в Україні та чеським заводом «Шкода» на постачання обладнання для атомних електростанцій. І комісія надходила на рахунок пана Мартиненка в швейцарському банку, який був відкритий на ім'я панамської компанії. Це все було дуже секретно, тому що панамські компанії, вони мають номінальних директорів, якихось юристів з Панами, але коли справа почала Швейцарія розслідувати, вона зробила дуже важливий крок. Вона прийшла з обшуком в швейцарські банки і отримала так звані форми А. Форма А – це обов'язковий документ, де вказується, хто є кінцевим бенефіціарним власником. Не ті якісь підставні директори, а справжні власники. Там пан Мартиненко фігурує в двох рахунках, в двох різних банках. На ці рахунки надходили комісії, або те, що називає словом відкат, на суму понад 7 мільйонів євро.
І ці документи підтверджують. Як ви прокоментуєте оголошений і потім скасований візит ще одної такої яскравої особистості Дмитра Фірташа в Україну?
Я думаю, що те, що відбувається, це є дуже дивно. Я думаю, якби була мета допомогти американському слідству, ніхто б не казав, що Фірташа будуть затримувати. Була б суцільне мовчання з боку правоохоронних органів, і коли б він прилетів, його просто затримали в аеропорту на запит ФБР. Якби був справжній мотив розслідувати його справу, яка є в провадженні в Іллінойсі, тут в Америці. Але те, що так голосно виходить міністр внутрішніх справ, каже, що він буде заарештований, звичайно, я ніколи, якби був на місці Фірташа, не летів би так в Україну, і, відповідно, знову Фірташ недосяжний для американського правосуддя. Я думаю, що це не є партнерським жестом з боку українських правоохоронців на адресу американських правоохоронців.
Дуже дякую, що ви знайшли сьогодні для нас час. Я нагадаю, що гостем студії був народний депутат України Сергій Лещенко.